Вітаю вас на нашому каналі. Ну, мабуть, багато хто з вас звернув увагу, що коли ми там показували про полуницю, про оранку і бачили, що в нас напнута ще теплиця. І багатьох цікавить, що ж там у тій теплиці, чому ми її не розкриваємо. Друзі, задумка була е, хороша, щоб не розкривати теплицю, щоб якомога довше були тут е, томати. Але ж ми вам розповідали вже в одному відео, що той мороз такий, е, ну, для нас начебто і очікуваний, але чогось ми е, думали, е, що так по-простому пронесе, що не буде все-таки морозу, а він е, такий вдарив, що дуже багато чого пропало. Але, е, але все-таки щось, щось вижило. І, е, е, і що саме, і що саме краще таке залишати в теплиці і садити, щоб бути дуже, ну, практично ось середина, середина вже листопада, а ми кожний день, кожний день у нас ось на, ой, дивіться, на салатик отакі чудові, чудові помідорчики. Тут різні сорти. І що, що ж саме, саме краще виживає і, і саме краще родить, саме довше родить. Е, е, ну, е, можете звернути увагу на цю половинку. Е, тут мороз ударив, ну, просто, про, просто так уже конкретно, що практично нічого не залишилося. Але все-таки, все-таки залишився ось тут кущ, родив ось непогано е, розовий великан до останнього. Навіть ще он там, так, помідори тут ви, визбирали останні, і ще зелений.
Та є там ще помідори.
Ну, все-таки ріст у нього вже не той, він просто вже дуже не набирається. І е, полуничне дерево.
Полуничні.
Так, воно е, не, не так уже, <laughs> не те, що інтенсивно, погано, поганенько росте, але ж все-таки помідорчики весь час ми збираємо до останнього, і ще вони є, вони смачні.
Смачні.
Так, вони по величині трішки менші, але, але те листячко, що пропало, що примерзло, воно посохло, а далі все-таки росло і, і радувало нас томатиками. Що ще, друзі? Ну, багато чого пропало, те, що ми залишили, думали, що може воно відійде. Ні, немає росту. Саме краще, саме краще сливки. Друзі, сливки. Правда, це
А де?
гібриди.
Ну, але, але вони продовжують, хоч, хоч теж багато, багато приморозило, багато посохло, але на зелених пагонах вони е, і далі ростуть. І, е, і я вам скажу, е, зеленими ми їх не рвемо, доводимо їх до того, е, щоб вони он, почервоніли, пожовтіли. Ну і ще сливка Бенігара теж. Вона, вона теж росте меншою, але ж і на смак прекрасна, і, і роде до, до сих пір. Такі ми зриваємо, а ось такі зелені ще ростуть і доростають. Друзі, я до чого саме, саме оце балакаю? Тому що в теплицю все-таки, все-таки краще. Ми і віддаємо перевагу, і багатьом я стараюся привити любов до високорослих томатів. Все-таки краще в теплицю садити високорослі томати. Хтось мені скаже, що так, та он там деякі блогери показують, що і низькорослі томати, який урожай. Все вірно. Ну, низькорослі томати, коли вони посаджені пізніше, вони й будуть родити е, ну, до, подовше. Але ж коли оці томати посаджені е, ранньою весною і із весни е, плодоносять до самої зими, це ж теж, теж не теж, а кращий результат. Тому що вони посаджені, вони дають свій врожай і рано навесні, не, ну, не, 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 не те, що рано навесні, від самого раннього, можна сказати, і до самого пізнього. Тому, тому дійсно краще, краще все-таки. І саме, саме про це я сьогодні хочу сказати, що саме краще в теплицю все-таки садити високорослі томати. Від них результат буде кращий. Яку ми помилку допустили в тому, що можна було б не тільки зараз ми, правильно, зараз у нас на салат є помідори, але ми могли б з оцієї теплиці ще не тільки на салат, а і, і, і щось і продавати, і мати з цього якийсь дохід. Але через те, що все-таки не зробили, не поставили ми, прозівали з буржуйкою, не, два дні, два дні був мороз і спортило нам практично все, все, весь наш задум. Це перше, те, що ми не поставили буржуєчку, не протопили, або якийсь там пристрій такий, щоб можна було зберегти оце все. І друге, те, що е, Теж ми не зробили. Коли вже оці томати родять, ми бачимо, що дуже-дуже багато томатів переведених совкою. Не, не, не саме слимаками, а совкою. Ну, ну просто, мабуть, теж прозівали оцей момент, що треба таки було обробити, коли ще метелик літав, ще, ще не, не перетворився він у совку. То треба було обробити, щоб, ну, щоб не переводили нам ці томатики наші. Тому, ну, як кажуть, на помилках вчаться, але все-таки, щоб, щоб і ми якісь з цього зробимо виводи, і, ну, і, і ви, і ви на, на наших помилках теж дивіться, що як будете висаджувати в теплицю, дійсно, що саме садити і що, що робити, щоб не прозівати оце, щоб, щоб дійсно бути до зими із томатами. Ну, отак, отаке сьогодні відео, може, може для вас воно буде корисне. Поставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всього вам доброго.